Вітаю, друзі! Давно не бачились. Лавров дав коментарі щодо можливості перемовин між Росією та Україною. Шойгу виступив у схожому ключі. А також сьогодні обговоримо ситуацію в Смілі.
Приносив вибачення хлопцям.
Отже, пам'ятаєте, як в певний момент все ніби йшло до перемовин, а потім українські війська зайшли до Курської області і з російського боку почали лунати з різних джерел сигнали, що все, скасовуємо всі перемовини. Боку призупинили, а Лавров дав наступні розгорнуті коментарі.
Речь не о территориях. Мы чужой земли <laughs> никогда не хотели. Мы просто хотели, чтобы к людям, которые являются неотъемлемой частью русского мира, русской культуры, русского языка, истории, религии, чтобы к ним относились по-человечески, как того требует международное право, многочисленные конвенции о правах человека и о правах национальных меньшинств, и как того требует, прежде всего, Устав Организации Объединенных Наций.
Тому що, як ми знаємо, Російська Федерація завжди дотримується правил та конвенцій, які сама підписує.
Вот многочисленные идеи, которые плавают вокруг формулы Зеленского, они, как правило, начинаются со слов о том, что надо прекратить боевые действия и выполнить международное право, имея в виду обеспечение территориальной целостности Украины.
І Росія якби за міжнародне право, але не там, де воно стосується її безпосередньо. Ще до цього були трохи інші коментарі.
Речь идет не о том, где, где собраться, в каком кругу, а речь идет о том, что обсуждать. Если обсуждать призывы прекратить огонь и подумать о территориальных разменах, это несерьезно, потому что, еще раз говорю, проблема не в территориях, проблема в правах людей, которые были растоптаны законодательно.
Ось Лавров зараз сказав, а росіяни ж навіть не задумуються. По факту він озвучив наступне. Так, ми вкрали чужу територію. Вони взамін на це забрали нашу. Але повертати нашу територію не є серйозним. Так, там більше ста населених пунктів, де жили наші громадяни, але це не серйозно.
Вот когда мы э, увидим серьезную готовность защищать те самые права человека, которые Запад всегда на своих знаменах гордо выносит по любому вопросу, но только не поэтому. Когда мы увидим такую готовность, мы, я убежден, э, легко договоримся.
Нагадаю, з Є С П Ч Росія розпрощалась ще до початку повномасштабного вторгнення. Правда, ми трохи згодом теж, але у нас війна, а в них спецоперація. Шойгу дав коментар у схожому ключі, пише ТАСС. Пока В С У не будет выкинуто с территории Р Ф, Москва никаких переговоров с Киевом вести не будет. А куди поділось считаться со сложившейся ситуацией на земле? Це вже не актуально. Також Шойгу розповів щодо пропозиції від Туреччини.
Турция нам предложила, сказала, вот я, под них поступило такое предложение, давайте мы Значит, э, обязуемся не наносить удары по объектам энергетики, не наносить удары по объектам э, атомной энергетики, значит, и не наносить удары по торговому гражданскому флоту в Черном море. Наш президент принял решение, сказал: да, давайте, давайте мы такое решение примем.
Серйозно? Так це виходить ще один жест доброї волі від Володимира Путіна. Просто мені здавалось, ви раніше казали, що виходите в односторонньому порядку із зернової угоди, розриваєте її і продовжуєте бити по кораблям, а потім щось сталося, почали якісь українські дрони кататись там, і ви вивели майже весь свій Чорноморський флот. А виявляється, ні. Це просто Туреччина вас попросила.
Да, для нас это было большое удивление, когда через какое-то время они сказали: нет, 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 мы не пойдем на это соглашение. И когда произошел Курск, нам стало понятно, что имелось в виду по, под объектами атомной энергетики.
Так, тому що в уяві Шойгу і Росії в цілому хитрий план українців полягає в наступному. Ми за півроку до того, як заходити до Курської області, скасовували всі домовленості між нами і Росією щодо ударів по ядерній енергетиці, спеціально, щоб захопити Курську ТЕЦ. При тому, що наша Запорізька окупована Росією. При тому наше внутрішнє споживання наразі йде майже все від атомних електростанцій. При цьому ми, звісно, готові йти на таку ескалацію і вести бої біля їх ядерних об'єктів. Ось таке може виникати в голові, якщо замість того, щоб пасти оленів, займатися тим, для чого ти непридатний. Ситуація у Смілі з побиттям військового. Давайте трішки обговоримо в цілому, що там сталося. Військовий Анатолій Гончаренко перебував у Смілі на лікуванні після контузії. Він виклав пост, в якому розповів про ситуацію, що сталася з його батьками. Доброго вечора, шановна громада. Трапилась неприємна ситуація з моїми батьками, які рухались по дорозі Ротмистрівка-Ташлик. Водій з даним транспортним засобом, і там додається фотографія, скоїв аварійну обстановку і після скоєних дій на протязі всієї дороги принижував гідність моїх батьків, а саме показував з вікна різні жести на пальцях і використовував дуже нецензурну лексику, принизивши моїх батьків і порушивши мою гідність як воїна. Тож прошу вашої допомоги в ідентифікації даного транспортного засобу і водія для вирішення конфлікту. Водій, якщо ви читаєте цей пост, зв'яжіться зі мною в месенджер. І судячи з усього, водій зв'язався. Ним виявився Вадим Долотенко, як пишуть в різних пабліках, місцевий авторитет. І далі події розгортаються наступним чином. Ми бачимо відео, яке знімає, схоже, сам Вадим.
Не будеш такого казати?
Нема вопросу.
Ти розібрався в ситуації? Що що? Дивися, ти дивись, ти мене опозорив на всю Смілу, говори, об'ясняй ситуацію, давай. За що?
Об'ясняй ситуацію, Вася, опозорив мене.
Ну, об'ясняй ситуацію, Вася. Ну, диви, стоять міліція, стоїть, диви, всі стоять, де вони там? Побігали. Об'ясняй, давай. Об'ясняй ситуацію. Скажи, що я не розібрався в ситуації.
Я просто хотів сказати.
Ти дебіл просто, ти, сука, мене опозорив, я тебе просто, ти не...
Я чуєш?
Далі відео обривається і видно, як військовий чіпляє номери на машину, але є відео з камери спостереження, що знаходиться поруч. Це відео я показати не можу, бо YouTube його не пропустить, але там Анатолія б'ють у обличчя, після чого він падає і довго не може підвестися. Підозрюю, що наступні кадри були записані вже після.
Все, пошли в машину. Скорую.
Все, нормально, поцепив?
Пойдемте в скорую. На дорозі. Батьки були неправі в даному випадку. Приношу вибачення хлопцям, що така ситуація сталася.
Навіть якщо допустити, що батьки військового якось були неправі на дорозі, все одно подібній поведінці немає ніяких виправдань. Пишуть, що вже відкрито кримінальне провадження щодо хуліганських дій. Залишається питання, чи знаходились поліцейські там на місці під час самої бійки, тому що після вони наче як є, а на відео до їх не видно. Хоча Арахамія вже направив звернення до очільника ем ве ес і генпрокурора щодо бездіяльності поліції в Смілі. Що ж, лишається сподіватися, що справа стане більш публічною і не замнеться, а у військового, який приїхав на реабілітацію після контузії, е, після таких ударів тут, в тилу, все буде окей. Ну, ну, ну бо це просто якийсь сюр. Людина, ну, ну, бо це просто якийсь сюр. Людина захищає, отримує по голові там контузію, а приїздить сюди, щоб полікуватись, і їй тут ще прилітає. Це... Друзі, вам дякую за перегляд. Лишайтесь сильними, все буде Україна. Або Україна і шматочок Суджі. Там не ясно, як буде, тому що... Та господи, де ж ти? Вже забувся. Тому що, як ми бачимо, як ми бачимо, Лавров каже, що це не дуже важливо, не актуально для Росії наразі. Тому буде як буде.